Ну, перше, я би хотів тут відзначити, це продуктивна, вже можна сказати, продуктивна співпраця з латвійцями. Е, діяльність нашої тої продуктивної співпраці ви вже побачите дуже швидко. Ми вже в квітні виходимо на чіткі перемовини і співпрацю з литовцями, і вже будемо дуже по такій самій схемі, як з латвійцями, будемо працювати з литовцями. Створена окрема група, яка буде працювати з поляками для того, щоб залучити сюди інвестиційні капітали. На завершенні вже, ну, я б не сказав переговорний, такий початковий етап про відкриття великої меблевої фабрики в місті Дрогобичі. Залучено і вже також на завершальному етапі знаходиться інвестиції у будівництво міста Дрогобича. Відзначено, що нам необхідно ламати ну, тотальну таку недовіру всіх інвесторів. Інвестори бояться в Дрогобич заходити. Мені дуже багато зусиль е, впадає на те, щоб переконати інвесторів, що Дрогобич – це інше місто. Це не то місто, з яким вам доводилось спілкуватися ще декілька років тому назад. Прикладом служить Епіцентр. Я думаю, що вже у дуже швидкій альтернативі ми зможемо купляти товари в Дрогобицькому епіцентрі, а не їздити до, до Стрия чи до Львова. Як це складно було і скільки ще можливих палок в колеса нам запхати, ви колись дізнаєтеся, і я про це буду говорити. Незважаючи на дуже фінансово-економічний стан держави, все-таки вселяє надію і є позитивні зрушення у таких підприємств, як Долотний завод.